Вітаю глядачів тижневика Івано-Франківськ спортивний. Вперше у нашому місті відбувся ярмарок спорту, завдяки чому відвідувачі різного віку обрали для себе улюблений спортивний вид і навіть зробили перші спроби у ньому. Організувати ярмарок і створити для його проведення належні умови у приміщенні коледжу фізичного виховання допомогли представники Львівського громадського об'єднання «Самопоміч», яке проводить кампанію з промоції здорового способу життя містами Західної України. Стисло про нову подію у Івано-Франківську спортивному ви мали змогу дізнатись у випуску новин на вежі. А ми пропонуємо вам розширену інформацію у двох наших програмах. Пропозицію стосовно проведення ярмарку спорту у Івано-Франківську Львівське об'єднання «Самопоміч» виголосило близько місяця тому, на що, не роздумуючи, позитивно відреагувала Івано-Франківська міська рада та керівництво галузі спорту. На рахунок планування ярмарку відбулась прес-конференція, в ході якої була оголошена дата та місце події – двадцять п'ятого та двадцять шостого травня у манежі Івано-Франківського коледжу фізичного виховання та відкритих майданчиках, що розташовані на території цього коледжу.
Львівська міська рада звернулася до Івано-Франківської міської ради, маючи певний досвід проведення в своєму місті таких ярмарок, запропонувала нашому місту е, спільно організувати таку ярмарку. Безперечно, міська рада погодилася і е, організація, благодійна організація «Самопоміч», яка представляє Львівську міську раду, спільно з нашою міською радою організували таку ярмарку. Ми е, завчасно інформували наші федерації, спортивні клуби, пропонували їм брати участь в цій ярмарці і сподіваємося, що е, ті, хто з них активні, власне, будуть задоволені від відвідувачів і зможуть продемонструвати свою спортивну організацію з тою метою, щоб, власне, в черговий раз підкреслити себе, показати е, свій вид спорту. І ми сподіваємося, що таким чином, починаючи з першого вересня, коли будуть набори в спортивних школах нашого міста, в федераціях відповідних, чисельність людей, які систематично захочуть займатися спортом, значно зросте.
Це надзвичайно потрібен захід. Сьогодні, наприклад, якщо говорити про дітей шкільного віку міста Івано-Франківська, то сьогодні більше двадцяти двох тисяч таких дітей. У нас є свої спортивні школи, три спортивні школи, є інші міські спортивні школи, але, на жаль, не всі сьогодні знають про існування навіть таких клубів, спортивних клубів, всіх федерацій і так далі. Це є прекрасна можливість для батьків допомогти своїм дітям вибрати заняття тим чи іншим видом спорту.
Керівник громадського об'єднання «Самопоміч» коментує, що такі ярмарки не просто демонструють вибір видів спорту для дітей та молоді, а й допомагають з раннього віку долучатись до пропаганди здорового способу життя, що в свою чергу відсторонює від шкідливих звичок.
Ми цим займаємося вже три роки у Львові, дуже активно. Починаючи з дитячого садочка, ми проводимо акції в садочках, в школах, в училищах і проводимо такий загальноміський ярмарок спорту. Це триває вже три роки. І в нас воно показало дуже добру динаміку, тому що наші секції спортивні у Львові почали наповнюватися. Всі практично відбулося зростання на тридцять відсотків. Не з першого року, але через два роки від проведення цієї програми почали дуже активно зростати відвідуваність секцій. І, власне, міський голова Львова і лідер нашої організації «Самопоміч», він запропонував, що давайте ми будемо ділитись тим досвідом, який в нас є. І ми приїхали до Івано-Франківська, поспілкувалися з місцевою владою, яка дуже гарно відгукнулася і дуже активно взялася нам допомагати. І таким чином разом спільними зусиллями, спільно зі спортивними федераціями, з приватними клубами, з різними всіма спортивними установами Івано-Франківська ми таке підготували і організували. Але, звичайно, було би добре, якби поруч з тим ішли ще інші напрямки роботи, починаючи з найменшого віку, з трьох років, з чотирьох років. Ми, наприклад, «Самопоміч» у Львові приходить в дитячий садочок, збирає батьківські збори і для батьків показує виступи маленьких діточок трьох-чотирьох років, які вже займаються танцями або айкідо, або іншими видами. Батьки дивляться, розуміють, що це є реально, що це вже можна з раннього віку. Ми даємо їм буклетик, а які ще секції є для раннього віку, і вони починають свою дитину водити, показувати. Але треба пройти всі садочки, треба пройти кожну школу. Це не є якесь свято і після того все закінчується. Я сподіваюся, що ми таку саму діяльність зможемо запровадити, принаймні передати наш досвід до Івано-Франківська. І будемо дуже раді, якщо Frankivsk прийме ці традиції здорового способу життя.
Отож, ярмарок спорту – це найкращий шанс побачити велику кількість різновидів спорту, зібраних в одному місці. Для івано-франківців це ще й можливість перевірити себе, як це танцювати хіп-хоп або східний танець, пограти в регбі або спробувати себе в альпінізмі, вперше сісти за кермо з автогонщиком або зрозуміти методику оволодіння стилем єдиноборств. Це все і більше того було можливе, адже майстер-класи проводили майстри своєї справи, титуловані спортсмени та досвідчені очільники федерацій, керівники клубів і секцій міста.
На ярмарці представлено тридцять різноманітних федерацій, клубів, спортивних організацій, які виявили бажання продемонструвати свою майстерність, показати себе з різних сторін. І програма виступає наступним чином. Починаючи з дванадцятої години і до шістнадцятої відбуваються показові виступи різних видів програми згідно заявки тих людей, які представлені на ярмарці. Окрім того, сьогодні перший день відбудеться урочисте відкриття, а е, за територією цього приміщення ще є локації з тих видів спорту, які в силу своїх обставин не можуть показати свій вид спорту в цьому залі. Тому е, поза межами цього приміщення, на спортивних майданчиках, на стадіоні, е, просто на вході до цього приміщення будуть показові виступи інших видів спорту, які представлені на ярмарці.
Впродовж другого дня розпорядок був аналогічний. Всі учасники ярмарки запрошували мешканців Івано-Франківська долучатись до їх команд та колективів. Детальніше про презентації учасників у наступній програмі «Івано-Франківськ спортивний».